І чим довше тривають бойові дії на сході України, усе більше європейських політиків прямо чи опосередковано грають на руку Росії. Тут доречно згадати заяви щодо незапровадження нових санкцій проти Федерації і відмови Києву в поставках летальної зброї. А цього тижня пролунали навіть поради стосовно державного устрою України. Хто в Європі вирішив підігравати Кремлю? Чому і як вплине це на допомогу Заходу, зокрема військову для Києва, у сюжеті Олексія Савіцького.
Від небажання надати зброю до порад федералізації. Чому вустами деяких європейських політиків говорить Кремль? І чи зможе проросійська п'ята колона в Є С поставити під сумнів відносини Києва з Брюсселем? Розмови про саму лише можливість надання американської зброї Україні викликали цілий сплеск заяв європейських політиків. Більшість з них для України невтішні, адже старий світ і далі пропонує Києву фактично вести переговори з терористами.
Німеччина не підтримуватиме Україну зброєю. Я переконана, що цей конфлікт має вирішуватися не військовим шляхом.
Військовими засобами ми не досягнемо необхідних результатів. Ми від початку наголошували на необхідності врегулювання дипломатичними засобами. На цьому має стояти і Є С. Навіть якщо переговори проваляться, не можна сказати: все, ми посилаємо зброю.
А влада віднедавна проросійської Греції пішла ще далі. Новий міністр закордонних справ цієї країни Нікос Ходзіас висловився не лише за політичне вирішення конфлікту на Донбасі, а й навіть запропонував для цього інструмент – федералізацію. Щоправда, самі греки через проросійські настрої нової влади ризикують не лише втратити підтримку свого ключового кредитора Є С, але так і не знайти нового у вигляді Росії.
Я виступаю за ідею федеративної України. Я не розумію країни Західної Європи, коли вони кажуть, що федеративна система не є хорошим рішенням для України через росіян. Ми знаємо приклад Федеративної Республіки Німеччини або автономних областей в Іспанії.
Греки, наприклад, сподіваються на те, що Росія допоможе їм вилізти з халепи, в яку вони потрапили, економічної халепи. Солодкі пісні російських пропагандистів впливають на цих людей. Натомість очікувати реальної допомоги від Росії, яка сама зараз фантастично потерпає від економічної кризи, навряд чи доводиться.
Тим часом Естонія нагадала своїм колегам по Євросоюзу: хто нападає на Україну, нападає також і на Європу. За словами естонського президента Тоомаса Генріка Ільвеса, агресії немає ані виправдання, ані прощення. Тому країнам Заходу варто було б допомогти Україні зброєю. Мовляв, не можна воювати з російською армією, використовуючи застарілу радянську техніку. В Києві підтверджують, для нормальної оборони військо потребує новітніх технологій, які має Захід.
Тільки зброя може зупинити зброю. Якщо ти не будеш боротися із нападниками, то ти програєш. І це станеться в Україні, якщо ми їй не допоможемо. Ситуація в Україні дуже серйозна, і я сподіваюся, що це зрозуміє більша кількість людей. Якщо ми не допоможемо Україні, то Росія переможе у цій війні.
Ми воюємо зброєю Другої світової війни, яку ми в терміновому темпі відновлюємо і модернізуємо, якої катастрофічно
Бракує.
Ми зможемо за такий рахунок отримати дуже серйозні технології. І, зокрема, ми зможемо підсилити армію до того, що вона буде здатна воювати вночі і буде здатна, здатна мати таку зброю, яка буде фактором стримування навіть для російських підрозділів, оснащених озброєнням покоління чотири з двома плюсами.
Потребу в сучасній зброї констатує й президент Петро Порошенко. Надати її він закликає НАТО. Історики ж тим часом проводять паралелі з подіями майже сторічної давності.
Нам, як і раніше, необхідно багато військової, технічної та спеціалізованої допомоги для підвищення боєздатності української армії для її опору російській агресії.
Нам зараз дуже потрібна серйозна, фундаментальна допомога, не просто співчуття і навіть не просто санкції. Нам потрібна реальна військова допомога Україні. І, на жаль, її в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому році не було надано Україні, і через це потім половина Європи була загарбана червоною чумою, і мільйони жертв в тому числі були через це. І я дуже сподіваюся, що цього разу це не повториться.
Візити до Києва Джона Керрі, Ангели Меркель і Франсуа Оланда чіткої відповіді на це питання не дали. Зброєю обіцяють допомогти, якщо не подіє черговий мирний план, який українцям ще невідомий. Але навіть якщо так званий мир буде на умовах Путіна, старий світ не зможе ізолюватися від проблем на сході України, переконані експерти.
Як би там не було, Європі не, зали... не вдасться залишитися поза цим конфліктом. Тобто, воно, незважаючи на те, що багато хто хоче сховати голову в пісок, цього абсолютно точно не вийде, і це дуже добре для України.
Тому цілком можливо, що з часом допомогти Києву зброєю, Брюсселю та Вашингтону все ж доведеться. На думку Палія, на такий крок Захід може зважитися вже найближчим часом. Олексій Савіцький, Роман Климчук та Ігор Шатайло, ТVi.